Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ілля, мені 13 років і зараз я вам зачитаю тернопільську погоду. У Тернополі 3 вересня майже весь день погода буде похмурно, дощитиме, лише ввечері небо проясниться. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепло, вдень 15-19 градусів вище нуля. Зранку до самого вечора 3 вересня на Тернопільщині небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ вранці стане слабший, утім падатиме цілий день. Температура повітря вночі 11-13 градусів, тепла, вдень 17-18 градусів вище нуля. Бажаю вам миру, доброти і щастя.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.